Україна та світ вшановують загиблих під Волновахою. На Донеччині сьогодні оголошено День жалоби. Обстріл рейсового автобуса вже засудили щонайменше 15 країн. Тим часом кількість жертв вчорашньої трагедії зростає. У лікарні цієї ночі від поранень помер чоловік. Таким чином загинули 12 мирних громадян, 16 поранених залишаються ушпиталеними.
Пані Олена одна серед вижилих у обстріляному автобусі. Жінка їхала у справах, поспішала переоформити пенсію, натомість втрапила до лікарні. Говорити їй не сила, бо нижню щелепу збирали по шматочках.
Осколком ей отрубило пол нижней челюсти фронтального отдела. На рентгенографии это прекрасно так все видно. Было произведено ушивание ран, остановка кровотечения. Больная находится в реанимации.
Вночі у лікарні Волновахи від поранень помер чоловік, пасажир трагічного рейсу. Напередодні ввечері медики не змогли врятувати жінку. Її поранення були несумісні з життям. У шпиталях Маріуполя та Волновахи на цю пору залишаються 16 постраждалих. Трагедія під Волновахою сталася напередодні по обіді. Бойовики з граду поцілили рейсовий автобус Донецьк-Златоустівка, який спинився на українському блокпості. Прокуратура області повідомляє, загалом за час атаки пункту пропуску бойовики випустили 40 снарядів. Рух Маріупольською трасою досі перекрито. Розстріл мирних мешканців засудили у Брюсселі і Вашингтоні. Євросоюз висловив підтримку сім'ям загиблих і вкотре наголосив на потребі припинення вогню. У Раді безпеки ООН від України чекають на розслідування трагедії. Радбез закликає Кремль виконувати мінські угоди і міркує над тим, чи не скликати позачергового засідання Організації Об'єднаних Націй щодо війни на Донбасі.
Ухвалена заява Радбезу ООН – чіткий сигнал Російській Федерації змусити маріонеток виконувати мінські домовленості. Головний її меседж – винні мають бути покарані. Юрій Сергеєв, постійний представник України в ООН.
На трагедію відгукнулись і соціальні мережі. У неділю українці збираються вийти на мирний марш солідарності. За гасло обрали вислів «Волноваха – це я». Катерина Деркач, События, канал «Україна».